Скільки наше життя з чоловіком пригадую, то завжди ми на щось збирали. На квартиру, на машину, на гараж, дітям на навчання, на весілля. Чоловік завжди казав, що я вже заміжня жінка і нема чого мені прибиратися. Є чистий одяг і на тому крапка. Чого знову до перукарні? Чи я тебе не пофарбую? Казав він мені і ретельно зафарбовував мою сивину. Я йому платила тією ж монетою і стригла його та дітей вдома. З донькою було простіше, бо вона мала коси, тому тільки гривку підстригла і все. І іначе я сприймала такий хід речей як нормальний, адже ми все маємо своє, діти вже свої родини, і вже далі тільки щаслива старість нас чекає. Проте почав мені чоловік все голосніше і голосніше говорити, що «от інші жінки». Тобто інші жінки могли б краще прожити життя замість мене, краще б з усім справилися, і мій Ярослав був щасливішим. А от я йому попалася якась не дуже практична, і він все мусив приходити в два рази довше, ніж би це було з гідною жінкою. Хіба таке комусь сподобається? Бо ти давно не маєш свого голосу і думки, казали мені подруги, хто таку жінку буде поважати? Я задумалася над цими словами. А яку жінку треба поважати? Хіба не ту, яка поклала своє життя заради дітей і чоловіка? Хіба не ту, яка віддавала останню цукерку дітям, а останній шматок м'яса чоловікові? Хіба не ту, яка латала своє спіднє, капала лаком на продерті капронки і забирала кошлатання старою бритвою? Не ту, яка ні разу не була в театрі, на виступі улюбленого співака, яка не ходила на зустрічі з подругами, бо не хотіла витрачати гроші? Хіба не таку жінку треба прирівняти до лику святих за терпіння і самозречення? Ти неправильно своє життя прожила, тобі ж чоловік каже в очі, що він не хоче тебе бачити біля себе, кажуть подруги. Отже, він нічого з тобою переліченого не цінує. Я сиділа і нічого не розуміла. Він же сам цього всього хотів, щоб жодної лишньої копійки не йшло на сторону, і я все виконувала, то чого тепер така переміна? Все виявилося доволі банальним, бо на його роботі з'явилася нова співробітниця, яка почала на мого чоловіка кидати очима. Це мені кума розказала, а кумі кум, який те все на власні очі бачив. Я тоді вигребла всі гроші, які у нас були зі сховку, і пішла в салон краси на обгортання і інші чудесні речі, які роблять жінку щасливою, а гаманець порожнім. Пройшлася і по магазинах і купила собі одяг, про який давно мріяла, але не наважувалася купити, і зайшла з усім цим в кафе, щоб випити вперше за багато років кави з чимось смачненьким. Пила і усміхалася, що зараз я за одну чашку заплатила стільки, скільки платила за пачку кави.
Олено, почула біля себе здивований вигук давньої знайомої. Ми останній раз бачилися ще в інституті. Обійнялися, розговорилися. Сказала, що я чудово виглядаю, а я запевнила, що тепер так буду виглядати завжди. Додому мене проводжав ще один несподіваний друг, який так само не бачив мене зі школи. Дивився на мене і світився від радості, сипав компліментами і заздрив моєму чоловікові, що у нього така гарна дружина. І за цією сценою наш чоловік і побачив під під'їздом. Чи варто казати, що він дармове втратив? А я робила вигляд, що його не помічаю, щоб не спиняти той потік компліментів, який сипався з мого однокласника. «Олено», – почула хриплий голос чоловіка, – «а чи не пора тобі, жінко, вже додому?» Я заметушилася, зніяковіла, дала при Ярославу номер телефону однокласнику і щасливо зайшла в двері. Чоловік лише сопів і півслова не згадував за гроші, які пішли на всю цю красу. Не знаю, про що він думав, але слова про інших жінок чомусь перестав говорити, і тим більше він м'якнув, чим менше я йому догоджала. І я не можу зрозуміти, чому з ним сталися аж такі переміни. Підпишись, підтримай українськомовний контент.